Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
До вашої уваги фрагменти чергового тренувального матчу на зборах в Австрії для київського «Динамо», саме тренувального. І за згодою обох сторін грала «Динамо» проти словенського «Рудара» з другого словенського дивізіону. Зіграли команди між собою три тайми по 40 хвилин. Ось так відбувалося. У першому таймі склад «Динамо», мабуть, ближчий до основи. І ви бачите, що Ярмоленко міг забити першим. Втім, «Динамо» розпочало не з забитого, а з пропущеного м'яча. Після подачі з кутового пропустили вони перший гол. І забігаючи наперед, скажу, що він був єдиним у виконанні суперника. Все ж таки «Динамо» у цьому матчі за класом істотно суперника переважала. Чергова атака «Динамо», Ярмоленко його простріл, удар Ваната не вдався. Бражко підхоплює м'яч, обіграє суперника, удар з лівої ноги, дуже красивий гол у виконанні Володимира Бражка. І от тут цікаво, що саме Бражко вийшов у цій першій одинадцятці, а Сергій Сидорчук вийде пізніше. Дуже цікава буде дуель і конкуренція цих двох гравців за те, щоб бути основним опорним півзахисником команді Мірчі Луческу. Назар Волошин також вийшов у першому таймі на місці лівого півзахисника, Ванат нападник, тут віддає передачу на Ярмоленка, але Андрій Ярмоленко не використовує свій момент. Буяльський м'яч підхоплює, його навіс, удар Шапаренка, який блокують захисники Рудара. Кутовий, і тут же Волошин може забивати, але б'є повз ворота. Дивимось далі, ще більше моментів від «Динамо». Тут треба було забивати, але трохи згаяв момент для удару. Ванат, втім, віддав на Ярмоленка, який теж чудовий шанс забити мав, але його не використав у цьому епізоді. Ще раз дивимося, дещо невдалий прийом м'яча був Ваната, але розібрався в ситуації і віддав вчасно передачу на Ярмоленка. Далі атаки «Динамо». Це вже Шапаренко і чудовий його удар десь з лінії штрафного майданчика, обвідний, точний, просто у ворота суперників. І це наступний гол «Динамо» у цій зустрічі. Побачили ми гол Бражка, і от тепер гол Шапаренка. І це вже другий тайм, друга 40 хвилинка. 2-1 у першому. Бачимо, що багато гравців нових вийшли, і серед них Самба Діалло, який був дуже активним. Невідомо, чи він бив, чи прострілював у цьому епізоді, але влучив у стійку, а Беніто добити м'яч у ворота суперників не зміг. У першому таймі центральним нападником був Ванат, у другому – Беніто. І саме ці два футболісти, мабуть, і виконуватимуть ці функції вже в чемпіонаті України, а також Єврокубках.
Пресинг від Беніто дуже і дуже непоганий. Буяльський м'яч підхоплює, він залишився в другому таймі, він зіграв трохи більше, мабуть, ніж велика кількість його партнерів у цьому поєдинку. Буяльський не забиває. А ось тут супергра від Самба Діалло. Розкручує він захисників Рудара, розбирається з ними. І тепер же це точно обвідний удар. Обвідний удар в дальній кут, і це третій гол «Динамо» у цьому поєдинку. Знову пресинг від Беніто. У цьому компоненті він у великому порядку, але з реалізацією все ж таки треба щось вирішувати. Треба і підтягувати, адже мав забивати. Мав забивати однозначно Беніто в цьому епізоді, але момент, який сам для себе і створив, він згаяв. Не забиває він тут у ворота Рудара. Дячук, хороша передача на Лєднєва. Лєднєва випереджають захисники. Беніто знову чіпляється, б'є в поперечку. Не щастило Беніто у цьому поєдинку. Міг забивати кілька м'ячів, не забив жодного, як ми бачимо. Але перспектива велика. Саме на цій позиції центрального нападника. І це, як на мене, дуже хороший вибір для Мірчі Луческу. Беніто туди поставити. Ще одна стійка. Це вже третій тайм, це вже Антон Царенко влучає у стійку. Теж хороший епізод. Міг забивати атакувальний півзахисник «Динамо». Тимчик на останній третій тайм вийшов. І він був дуже активний на фланзі. А забиває Караваєв. Забиває Караваєв після подачі з кутового. Саме він виявився першим на м'ячі. Ну і захисник Рудара вибити м'яч не зміг. Ще раз дивимося повтор цього епізоду. Подача Андрієвського, замикає її Караваєв. Ще одна хороша діагональ. І перспективна атака «Динамо», яка могла завершитися ударом Горбача. Ще одного нападника, який з'явився у цій зустрічі. Молодий форвард «Динамо», достатньо перспективний. Втім, він теж моменти свої у цьому матчі згаяв, як і ось тут. І отут мав Горбач забивати. Цього разу він віддає передачу. Удар Царенка повз ворота. Двічі міг забити Царенко, мабуть, тричі міг забити Горбач, але молоді футболісти свої моменти не реалізували. От ще один момент Горбача і ще один момент Царенка, але знову голу немає. Кабаєв вривається, ну, майже на ударну позицію, але вирішує віддати передачу на вільного Караваєва. І ще один м'яч у воротах Рудара. Дубль Караваєва. Ну, от, бачите, от що означає досвід і клас. Він то свої моменти реалізував, він опинився в потрібному місці у потрібний час. Підтримав він прохід Кабаєва в цьому епізоді.
Ну і кутовий, і удар високого Рамадані, який переграв усіх захисників Рудара в повітрі. 6-1 остаточний результат цього матчу. Не забувайте, друзі, що це тренувальна гра. Динамо на цих зборах зіграло із потужними суперниками і провели дуже потрібні тренувальні матчі.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.